Це желізні, справжні.
Ну да, це ж не пінопластові.
Грабілдінг, лопатобілдінг. З резиночками можна робити.
Ти типу розбираєшся?
Якщо резинки не поможуть, Тарасик допоможе. На спину. І тягне. Тягне. Привіт, друзі! І з вами Тарасик, який прикинувся сільським тренером. І ми зараз знаходимося на гідропарку, будемо пранкувати людей, качочків. Нас уже 3000. Дякую вам за підписки, дякую за підтримку. Далі тільки більше, тому підписуйтесь. А ми розпочинаємо наші реакції. Я вибачаюсь. Тянете тут?
Да.
Це желізні, справжні.
Ну да, це ж не пінопластові, що ти.
Не пінопластові?
Та ні, ну ні, ні.
Це станова тяга, да, називається?
Так.
А, це всі справжні бліни, чи от знаєш, знімаю.
Ну, начебто так. Чугунні.
<laughs> Привіт.
Вітаю.
Мене Тарасик звати. Це справжні бліни, да?
Ну, справжній так.
<laughs> Звісно.
Реально? Ого.
Ти займався раніше?
Я в селі треную.
Що ти тренуєш?
Дедушек, бабушек треную.
Ага.
У мене є там спеціальна техніка, грабілдінг, лопатобілдінг. Я б хотів би тобі порекомендувати, бачу, трошки горбися.
Ага.
У мене є спеціальна техніка така, з резиночками можна робити вправи такі.
А ти типу розбираєшся?
І в мене є спеціальне таке направлення: лопатобілдинг, грабілдинг.
Помагає?
Техніку таку роблю в селі трохи, бабушек, там, дідушек треную.
Ага.
З мішками є різні.
Ну, це непогано, але до цього краще не підходити.
Я б тобі посовітував би вправи з резиночками. Думаю, за неділю і можна, в принципі, оцю штангу, навіть більше, 300 кг, я думаю, за неділю можна потягнути.
Цю штангу? Та ну, не вірю.
От у мене все так погано, да?
Ну, можна, береш собі ось і тянеш раз, два. Ну, за місяць, думаю, отак підкачатись.
Отак десь, да? Ну це за півтора, мабуть, за місяць не вийде. <laughs>
Можна було б тобі трошки ще підкачати біцепс, тут, трапеції, от плечі.
Ага. Ага.
Що це таке?
Є жовта резиночка, ну вона така слабесенька, для новачків.
Ага. Ага.
Я тобі зараз покажу декілька вправ там на спинку. Робимо на спину. Рівненько. Раз, два. Такі хоп, і встав. Хоп, на взривну силу. Хоп, і встав.
Ну і що, працює методика?
Береш відра. Можна по 10 літрів, по 15, можна і по 20, якщо зможеш, звісно.
Угу. Угу.
В дві руки хоп, встав і пішов на гору, там можеш.
Пішов.
Ну, і в принципі, я бабушкам, дідушкам такі даю, і вони вже мішечки по 50 кілограмів беруть раз спокійненько.
Вага маленька буде. Ну, для бабушок і дідушок все підійде. По 50? Ого.
Ну, бабулі так вже плюс 100 вже тягне, там мішки по 50 кілограмів з картошкою в селі там тягають. О. О, ми, наприклад, стоїмо. От, беремо тако собі, підходимо легенько. І тягнемо.
Опа. Два. Три. В принципі, взяла, нормально залітає. Я думаю, скоро і Шварценеггер мені подзвонить.
Да.
В принципі, отак нормально залітає.
Непогано, непогано.
Нормально. Все тоді. Ух ти, сильно жмеш так.
Хорош. Красавчик.
Давай, давай. Звертайся. Давай.
Добре, дякую.
9911. Тарасик. О. Доброго дня.
Доброго дня.
Мене Тарасик звати. Ого-го. Ніфіга собі. <laughs> Мене Тарасик звати.
Павло.
Вибачаюсь, мене Тарасик звати.
У меня есть тоже.
Хотів запитати, це справжні бліни чи пінопластові?
Да, конечно.
Ага. Угу. Металеві якісь. Я ж в селі треную там бабушек, дідушек. Це справжні?
Справжній?
Не пінопластові, не резинові.
Ні, железо.
<laughs> Все-таки можна було б вам додати ще б трошки сили, щоб ви стали сильнішими. У мене є таке направлення грабілдинг або лопатобілдинг. Щоб вам можна було б ще підкачатися. В спині трохи додати, бачу, так, в ноги. І в мене є спеціальна техніка. Я б тобі посовітував би з резиночок почати трошки займатися. Все-таки, я думаю, тобі десь трошки і в біцепсі додати можна було б, і груди, спина. І я беру резиночку, для вас підійде чорна. І беремо, отак стаємо. Раз, два, три. От резиночками.
Я думаю, що резинки не поможуть.
Якщо резинки не поможуть, Тарасик допоможе. Якби. А отак я беру, оп, раз, раз, і для взривної сили.
На біцепс, да?
На спину, на спину. Раз, два. І я таким способом скоро, думаю, потягну 300 кілограмів. Я от думаю, що за недільку можна 100 разів зробити і такі вправи робити десь недільку. В принципі, можна робити вже тягу 250-300 кілограмів.
Магическая, да?
Ну, хіба що тільки для такої, а що інше?
Хоп. А от інше, от ще така вправа. Раз, два, три. Думаю, за місяць можна так десь вже 300.
Ну, я думав, що це херня за місяць 300 кілограмів. Краще желізо.
У мене в селі там бабушка чемпіонкою села стала з допомогою цих резинок.
Чемпион села, да, конечно.
Да. Чемпіон села Галина Васильівна. Резинобілдингу називається таке у нас заняття спеціальне.
Я не впевнена, що резинка тобі допоможе 300 кілограмів потягнути.
Для початку 10-літрові береш, раз в дві руки. Встав, отакі вправи роблю 5 разів в день і вже тягну майже 300 кілограмів.
Має 300 килограмм.
Да, в принципі, оп. Я беру отак от штангу. І отак, в принципі. Я тобі зараз покажу ось. І тягну. Тягну.
Можна в село здати на метал, да? Це все граблі і лопата. Отак нормально. Тарасик на часик, ще дівчатка кажуть.